Займаємо місце водія. В скутері FADA Nimbus. Зайшли всерединку. Ось так розташована ліва рука. Ось так розташована права рука. От, зараз ще у нас возик спить. Будемо вмикати запалення. Ось так виглядає панель передня. Тут досить багато місця для ніг. Непоганенько так. Є гальмо. Вибачте за взуття, робоча форма. От, нормальненько все. Майже як в мотоциклі, тільки трошки простіше. Так, включаємо запалення. І в нас зразу з'являється на передній широкій лед панелі покази, що буде давати скутер при їзді. Це кілометраж, це, це швидкість, так, а це кілометраж, скільки буде набирати протягом е, проїзду. От. Це готовність, і тут буде висвічено кількість, е, кількість кілометрів в реальному часі. От. Так, сидимо нормальненько. Зеркало заднього вигляду може бути. Ну, ніби зручно. Мені зручно. Візок виглядає комфортно. От так, непоганенько, як на його ціну. Ну що ж, будемо пробувати їхати. Давайте. Так, вмикаємо. Драйв, драйв є у нас? Є. Драйв — це рух вперед, рух назад. Ну, поїхали. От, і зразу бачимо, який він дає старт. Старт капітальний. Дуже він так нормально, акуратно їде. І швидко, що саме головне. Переключаємо на драйв. Драйв — це рух вперед. Ну і дивимося, що показує при рухові вперед спідометр. Так, він дає нам чотири кілометри за годину. І це означає, що на старті <laughs> він має просто сумасшедшу швидкість. Знову рухаємося назад. Так. Гальма працюють капітально. От, гальма працюють непогано. От. І бачимо, що керування даним, хотів сказати автомобілем, даним возиком, воно є просте. От. Єдине, що Треба бути обережним на крутих поворотах, але я думаю, що до такого не дійде в наших місцевостях. От. Двірнички теж працюють. От. Тобто при дощеві буде використано змивання переднього шкла. Не, не потрібно буде бігати на двір і витирати ганчіркою. Та я думаю, наразі цього маленького огляду вистачить. От, все акуратне, все таке, ну, можливо, трохи для декого буде замале, хто має два метри зросту, але для середньої людини, для середнього українця це буде нормально.